Вітаю, друзі, на каналі Dnipro-M. Сьогодні ми з вами поговоримо про дрилі, а саме про їх правильне використання. Але перед початком прошу підписатися на наш канал. Так інформація запам'ятається ще краще. Почнемо з використання дриля в ролі шуруповерта. І відразу я не рекомендую так робити, особливо для закручування великих кріплень. Адже різка зупинка під великим навантаженням може призвести до деформації ведучої шестерні. Це, в свою чергу, призведе до заміни ротора, на якому вона встановлена, та псування введеної шестерні. Досить часто дрилі використовують в ролі міксера. І якщо працювати з потужними моделями з високим показником крутного моменту, доглядати і очищати його, не перевантажувати та давати охолоджуватись, то ніяких проблем не буде. Використання дрилей в ролі міксера не є основним призначенням, особливо якщо ваш інструмент недостатньої потужності. Також дуже важливо звернути увагу на розмір насадок для замішування. Рекомендується використовувати варіанти діаметром не більше 80 мм. Якщо підсумувати, при виконанні будь-яких надмірно складних задач важливо не перегріти двигун, адже це може призвести до того, що згорить як ротор, так і статор. А це вже 100% не гарантійний випадок. Наступне, не рекомендується виконувати роботи, які створюють бокові навантаження на патрон, особливо коли насадка занадто довга. Ось що я маю на увазі. Таке використання призводить до виходу з ладу підшипників на шпинделі. Далі поговоримо про встановлення оснащення. Ні в якому разі не опускайте свердло на дно патрону, так як при прокручуванні воно псуватиме гвинт фіксації, який потім буде неможливо закрутити або відкрутити при потребі. До того ж, губки фіксують свердло не по всій глибині патрона, і занурювати його повністю немає сенсу. Тому при встановленні необхідно зробити відступ на 3-5 мм. Також важливо не допускати перекошування свердла в патроні, адже так ви і роботу не зробите, і пошкодите оснащення. Для правильної фіксації насадки в патроні ключового типу для початку необхідно затягнути муфту вручну. Потім для надійної фіксації потрібно затягнути патрон, встановивши ключ в один з трьох отворів на ньому. До речі, існує така думка, що ключовий патрон дрилі краще, ніж швидкозатискний. Це не зовсім так. Швидкозатискний патрон дозволяє заощадити багато часу при заміні оснащення, а ключовий патрон краще підходить для точних робіт. До речі, досвідчені майстри радять періодично злегка покривати патрон мастилом, щоб він не заржавів. Далі поговоримо про обслуговування інструменту. Після кожного використання необхідно протирати корпус та продувати отвори стисненим повітрям. Також раджу час від часу здавати інструмент на сервісний центр для чистки. Гарно доглянутий інструмент прослужить довше і за рахунок вільного доступу повітря буде краще охолоджуватись. Також важливо продувати патрон від бруду та час від часу в невеликій кількості змащувати його силіконовим мастилом. Це вбереже вас від заклинювання патрону. Інколи користувачі запитують про можливість самостійної заміни щиток або ж змазки шестерень. В такому випадку ми наполегливо рекомендуємо звертатися виключно на сервісний центр. Адже ці процеси мають ряд нюансів, які можуть спричинити поломку інструменту.
Наприклад, неправильне встановлення щіток, кульок, неправильне встановлення кнопки або ж притискання проводів корпусом інструменту, що являтиметься негарантійним випадком. Далі про роботу. І тут насправді немає абсолютно ніяких важких речей. Перед початком роботи рекомендується намітити кернером точку, де проходитиме свердління. Це дозволить швидше та точніше відцентрувати свердло в матеріалі. Якщо ж кернера немає, на маленьких обертах необхідно зробити мітку. До речі, важливо правильно підбирати оберти. І для цього скористайтеся інформацією, яка вказана на упаковці зі свердлом. Тримайте інструмент під кутом 90 градусів до поверхні матеріалу. Різальну кромку рекомендується змащувати та охолоджувати мастилом. Це також збільшить ресурс самого свердла. Для свердління отворів великого діаметру не рекомендується використовувати свердло потрібного розміру. Виконання отворів повинно відбуватися шляхом розсвердлювання. Наприклад, для свердління отвору діаметром 10 мм використайте по можливості спочатку свердло на 6 мм, потім на 8, а вже в кінці на 10 мм. Якщо не дотримуватись цих рекомендацій, є ризик заклинювання та виходу з ладу інструменту, а також швидкого псування та перегріву оснащення. І останнє питання, яке ми розглянемо, це те, що дриль перегрівається на низьких обертах. Всі ми чудово знаємо, що двигун дрилі охолоджує крильчатка, тому періодично запускайте інструмент на максимальних обертах. І не забувайте давати час на відпочинок, як собі, так і дрилю. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, пишіть їх в коментарі, а також поділіться власними методами догляду за інструментом. Не забувайте підписуватись на канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А я бажаю вам гарного дня та до зустрічі!